Доброго ранку, малятка, доброго ранку, шановні батьки. Ніколечка, поглянь, хто це сьогодні? Ти знаєш, хто сьогодні до нас завітав у гості? Хто це така, ти знаєш? Совунька, так? Це совуня зі смішариків. Давай на початку, як завжди, привітаємось з совунею та друг з другом привітаємось. Ось поглянь, як ми можемо привітатись. Ми можемо подарувати посмішку, можна поплескати в долоньки, показати сердечко, поділитись теплом свого серця або пострибати, як м'ячик. Як ти хочеш привітатися? Як м'ячик пострибать? Вставай тоді, давай пострибаємо з тобою, давай. Давай, вставай, отак, хоп. Ану, пострибай. Як м'ячик стрибає, ану покажи мені. Ти вмієш стрибати? Тільки не на крісло, а на підлогу вставай, на пол вставай. Бо на кріслі можна впасти. І буде больно. Вставай рядом з кріслом. Ну, добре, хай буде в тебе таке. А я пропоную нам сьогодні, Нікольчка, а давай ми ще й з тобою поплескаємо в долоні. Ану, ти вмієш хлопати у долоньки? Ану, покажи, як ти хлопаєш голосно. Нікольчка, що там таке? Сідай. Сідай, моя зірочка, рівненько. Давай поплескаємо з тобою, давай. Ану, вмієш ти плескати? Ану, отак покажи, як ти плескаєш у долоньки. Нікольчка, що там таке в тебе? Ну, добре. Давай тоді продовжимо. Ось поглянь. Совуня пропонує нам сьогодні з тобою погратися в гру, яка називається «Протилежності». Наприклад, ось на першій картинці я тобі допоможу, а далі будемо пробувати самостійно, добре? Включайте звук, Ні- Сашунь, включай звук. Ось поглянь, на першій картинці в нас намальований, хто це такий з довгими вушками? Зайчик. Він у нас швидкий, так? Він швидко стрибає. А на другій картинці в нас равлик. Він повільний, він повільно повзає, так? Тому зайчик у нас швидкий, а равлик повільний, так? Так, а ну давай далі спробуємо. Ось поглянь, ось цей м'ячик, який він? Який м'ячик, Ніколечка? Великий, так? А оцей м'ячик який?
Саш, а можеш Ніколечку трошки підвинуть ближче до ноутбука і трошечки опустити екран, щоб с- ні- о, отак, щоб Ніколечку видно було, бо пів, тільки на пів екрана вона була. Так. А цей м'ячик у нас маленький, так? Каже, маленький, так? Так, а ну, ось такий він маленький, так? А ну, давай наступну картиночку подивимось. Поглянь, ось цей олівчик. Він короткий, так? Короткий. А оцей як великий, він довгий, так?
Авука.
Цей такий короткий, а цей довгий, так? Довгий, каже, так? Так. Ось поглянь, ось цей хлопчик, він, як ти гадаєш, який він, веселий чи сумний? Веселий, він посміхається, так? А оцей хлопчик, що сидить, як ти гадаєш, який він? Він плаче, він сумний, так? Щось засмутило хлопчика. Може, він впав і вдарився, так? Він сумний. Так, а ось поглянь, що це таке? Морозиво, так, таке велике, мабуть, смачнюче. А коли до нього доторкаєшся, воно яке на дотик?
Лапки.
Воно холодне, так? Морозиво холодне в нас?
Два.
Так. А чайок? Який чайок?
П'ять.
Гарячий, молодець. Треба зачекати, так, поки він охолоне, щоб можна було пити, а гарячий дуже не поп'єш, так? Молодець. Так, а ну давай дивитись наступну картинку. Це ремінь. Па- тато одягає, щоб штанці не спадали, так? Ось поглянь, цей широкий такий, бачиш, він широкий ремінь. А оцей він вузький. Цей широкий, а оцей, каже Ніколечка, я тобі допомагаю, повторюю, каже, вузький.
Вузький, так? Сідай ближченько, щоб було гарно тебе чути. Ось поглянь, оце гиря, її піднімають сильні люди, бо вона важка. Хто займається спортом.
Да.
А кулька?
Да.
Вона легенька, так? Вона може пові... полетіти, повід... е, вітерець подує, і вона полетить. Вона легенька, так? Розумничка. Так, а ось дивись наступний малюночок. Тут у нас зубчик здоровий, за нього е, його чистили щодня, і він не хворіє, він здоровий, так? А оцей зубчик, поглянь, він засмучений. А чому він засмучений?
А.
Бо він хворий, так? Він болить зубчик, за нього не дбали, так? Не чистили його вранці та ввечері. Бачиш, він захворів. А зубки треба чистити, Ніколька?
Да.
Щоб не було таких хворих зубчиків, щоб вони не боліли, так? Ти чистиш зубки?
Да. Мгм.
Розумничка моя.
М.
Так, а ну дивись, ось наступна картинка. Тут у нас хлопчик молодий, він, так?
Мгм.
Маленький, ще молодий. А дідусь який у нас?
Далеко.
Великий або він старенький, так? Дідусь старенький, він уже в окулярах, так?
Мгм.
Каже, старий.
Да. Мгм.
Ось такий старенький дідусь. Так, ой, а тут у нас будиночки, поглянь. Ось цей рівненький, такий гарний будиночок.
Далеко.
Так, а оцей, поглянь, рівний він?
Папа.
Він, ви, що в тебе в ротику, Нікольчка? Да, дістань з ротика, щоб ти не, не вдавилася. А ось цей будинок, він кривий. Нікольчка каже, кривий. Нікусь, не треба в ротик брати.
А где я?
Цей будиночок кривий. Так, а ну подивись, наступна картинка в нас. Нікусь. Нікольчка, поглянь, ми вже ски- скоро закінчимо з тобою. Ось поглянь, ця баночка. Що там в баночці в нас є? Як ти гадаєш? Це варення, так? Ця баночка в нас повна, вона з вареннячком. А оця баночка, яка вона? Вона повна чи пуста?
Да.
Пуста, так? Хтось уже з'їв усе варенячко, і вона стала порожньою, пустою, так? Так. А ну, наступна картинка. Поглянь. Котик – це свійська тварина. Вона живе з людьми, так? А тигриня? Де живе тигренятко? У лісі, так? З людьми тва... тигренятко не живе. Тигриня – це дика тварина. Вона живе в лісі, так? Так. А ось подивись наступної картинки. Тут дітки близько знаходяться, ми їх гарно бачимо, так? Вони близько. А на цій картинці вони вже пішли, і вони стали далеко. Повтори, Ніколечка, далеко. Ці дітки близько, а ці далеко. А ось поглянь на ці картинки. Ось тут хлопчик стоїть попереду труби такої, бачиш? А цей хлопчик сховався. Він позаду труби, за трубою, позаду. Бачиш? Так. А ну тут давай подивимось. Ой, глянь, у нас є два кружечки. Цей кружочок у нас чорний. А оцей кружечок якого кольору? Білий, розумничка, молодець. Так, ось наступна картинка. Дивись, Нікольчка. На цій картинці в нас знаходяться їстівні грибочки, які можна їсти. А тут знаходяться грибочки, які не можна їсти. Вони отруйні, так? Тобто це їстівні грибочки, а ці отруйні.
Да. Да,
А отруйні можна їсти?
нет.
Ні, молодець. Розумничка моя. Так, а ну подивись на цю картинку. На цій картинці в нас у віконечку день, так? Сонечко світить. А на цій картинці що в нас зображено?
Ну.
Правильно, ніч. А коли дітки гуляють на дворі, вдень чи вночі?
Нет.
Вночі не гуляють? А що вночі треба робити?
Надо Нос.
Лягати спадки, так? А так на подушечку. Так? Молодець, Нікольчка. Поглянь, совуня дуже задоволена, як ми з тобою сьогодні попрацювали. Вона каже, дякую нам, малятка. Ви такі розумнички, ви дуже гарно попрацювали. Ось таке сьогодні в нас було цікаве заняття з совунею. Так? Нікольчка, я дякую тобі за роботу, ти розумничка. Будемо прощатись з тобою сьогодні вже.
Да.
До завтра.
Кака.
Пока-пока.
Ка-ка-ка.